Сатнам. Після вечірньої практики маю бажання записати для вас це коротеньке відео. Сьогодні 13-й день, як продовжується наш спільний марафон «Відчуй свої сили», де ми робимо практику з'єднання зі своїм вищим Я. Як почути в цей час, дуже такий час турбулентний, важливо відчувати себе, відчувати, хто я, що я, куди я, які мої мрії, чого я хочу досягти в цьому житті, щоб розуміти свою цінність, самоцінність. І як дівчата діляться в чаті, що у кого які вже досягнення за цей коротенький такий час, скільки вже у кого які досягнення проходять в житті. Як відбуваються <laughs> мрії. Хтось собі купував те, що роками собі не дозволяв, а тут от прийшов такий подаруночок в виді матеріального і на здійснення мрії. І це ж, розумієте, той, хто допомагає комусь здійснити мрію, його мрії також здійснюються. І це дуже важливо, це дуже, це дуже потрібно в наш час. Так що, так як мрії для того і існують, щоб збувалися. І ми збираємо кошти на здійснення мрій тих діток, які кожен день борються за своє життя. Хтось, у кожного своя боротьба в житті. І коли дивишся на цих маленьких воїнів, які кожний вдих-видих буває тяжкий, кожна мить буває дуже такі болісними, тяжкими. І розумієш, що пройти повз, ну, не вистачає сміливості навіть, мабуть, правильно так сказати, пройти байдуже мимо цього. І так як Фея Револь Хофман, яка піклується цими дітками, і помимо цього вона ще піклується військовослужбовцями і тими дітками, не тільки онковиздоравлюючим, а ще тими дітками, які за час війни в Україні від фізичного, сексуального насилля претерпіли. Для них дуже це важливо. І Ну, неможливо, навірно, так, неможливо в цей час пройти повз, не вкласти часточку себе, часточку матеріальних вкладів. Саме простіше, що ми можемо вкласти, це матеріальне, це грошима. Бо як багато хто говорить, я колись це не вірила, але це так. Так як коли ми час, саме дорогоцінне, що у нас є, це наш час. Бо гроші можна заробити, матеріальний статок можна придбати, а час уже все, він ушов, його більше нема. І бажаю всім нам, кожному приєднуватися до любої благодійності, яка нас робить світлішими, чистішими. Вона допомагає тим, кому, це ми перечисляємо, це гроші, либо фізичним трудом ми допомагаємо. І саме найбільше воно допомагає нам. Ми стаємо краще, ми покращуємо своє світло душі, ми покращуємо себе. Не для гордині, що я це зробив, а для того, щоб собі в трудний час, коли відчай приходить, розпач, десь береться та сила, десь береться наснага, і ідеї приходять, і рішення тяжких питань, вирішення питань різного роду происходять якось от по волшебству. А це приходять семена наших дій вчорашніх. Що це, як хтось скаже, везіння, це закономірність, закономірність наших поступків, наших дій. Так що бажаю кожному приєднатися серцем, душою, фізично, матеріально, приєднатися до любої благодійності, в яку ви вірите, де ви дійсно розумієте, що там піде туди, куди треба, не попаде в руки ті, хто спользується не на добро, а туди, куди. І запрошую до себе на канал, запрошую, хто хоче на медитації. Приходьте, кожен вечір ми робимо з дівчатами, або хто лише хоче тільки допомогти, вже зібрана дуже гарна сума, 8 з лишнім за ці 13 днів. Це дуже гарна сума, так як, я розумію, осінь, і, ну, у кожного свої питання. Але ось доказ того, що у нас не все потеряно в этой жизни. У нас есть добро в наших сердцах. Сатна.